Першого жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України, свято мужності, відваги та незламного духу тих, хто стоїть на варті нашої свободи, наших сучасників, які боронять незалежність України під час російської агресії, українців, які жертвували своїм життям від часів козаччини до років визвольного руху у двадцятому столітті.
Особливим теплом і вдячністю звертаємося до наших героїв, воїнів, волонтерів, медиків, усіх, хто стоїть на захисті України. За вашу силу, вашу надію, ваше натхнення. Дякуємо вам за кожен день, коли ви тримаєте небо над нами.
Зараз це сорок дві тисячі жінок, військовослужбовців, разом з цивільними це понад шістдесят тисяч та п'ять тисяч на передньому краї. Війна з чоловічим обличчям, але наші жінки також виконують надскладні завдання, займаються чоловічою роботою.
Ми також схиляємо голови перед тими, хто віддав найцінніше – своє життя за нашу свободу. Пам'ять про полеглих героїв і героїнь залишиться назавжди в наших серцях.
Тож від усього українського народу дякуємо вам за вашу відданість, за кожен крок, зроблений заради миру, за ваші незламні серця. Бажаємо міцного здоров'я, непохитної віри, сили духу та надійного захисту покрову Пресвятої Богородиці.
Сьогодні День захисника України вже звучить інакше, бо до лав Зе Се У стали жінки. Вони тендітні, та проте їх дух сильний, бо вони знають, що захищають своє майбутнє.
Нехай ваші родини будуть у безпеці, ваші серця сповнені любові, а кожен ваш день наближає нас до перемоги. Ми пишаємося вами, молимося за вас, ми завжди з вами.
Вітаємо вас з Днем захисників та захисниць України!
Буде все і все минає, і радості, і печалі, сенсу не шукай, його немає.